Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу трошки вам показати один прибор, який мені нещодавно приїхав. Це така дуже класна незамінна штука, яку можна використовувати взагалі, де вам душі заманеться. Но конкретно я буду її використовувати для стрільби на різні дистанції. Тобто лазерний далекомір, який показує відстань від вас, де ви знаходитесь, тобто від самого прибору, до якогось предмету. Він там чіпляється, він там за гілки чіпляється, він такий достатньо прикольний. Хоча він дуже-дуже бюджетний, до речі. Ціна його, блін, ну десь в районі 30-40 доларів. Якщо ви його замовлятимете за кордоном, конкретно цей замовлявся на Аліекспресі. Ну, десь 35, по-моєму, він доларів вийшов. Є модель його старший брат, також Artbull, тисячна модель. Це 650 модель. Що це означає? Це означає, що він розрахований на замір відстані. Конкретно дана модель, він пишеться як в ярдах, тобто 650 ярдів або 1000 ярдів. В метрах плюс-мінус те ж саме виходить. Так, прибор приїжджає в такій картонній коробці. Конкретно мені приїхав повний комплект, ти береш, відкриваєш його і вже користуєшся. Акумулятор вже був в комплекті. Відкриваєте коробку, в коробці є кейс, тобто сам далекомір. Реально кейс класний. Кейс класний, це не тканина, це така протканинний якийсь такий жорсткий матеріал. Ну, тобто його від падінь, від всього він такий аж підпружинений. Твердий, далекомір всередині тримається дуже класно. В комплекті також йшла тряпочка для оптики, мікрофібра. Звичайна мікрофібра, щоб протирати лінзи. Необхідна штука, тому що десь там пальцем торкнулися, вже слід і не дуже сильно оптика. Спочатку, коли тільки він вам приїжджає, він буде в ярдах. Тобто ви там побачите, його включите, він буде вам показувати дистанцію в ярдах. Кнопочкою перемкнули, ну, там клавіша режима, ізмірення, бла-бла-бла і тому подібне. Кнопочкою по менюшки поклацали, переключили на метри і погнали. Artbull 650. Ще навіть пленочку не зняв. Типу пишеться waterproof. Ніби як водозахисний. <clears throat> Ось так виглядає передня частина, його об'єктив. І далекомір сам лазерний. Ну, такий корпус. Він не тяжкий, одразу кажу. Ну, корпус битий, ніде нічого не хрустить, ніде нічого не відвалюється. Є настройка діоптрія. Теж така корисна штука. Оце колечко крутиться. Ну, там навіть є плюс-мінус, я думаю, ви побачите.
<coughs> Збільшуєте, зменшуєте. Зверху є дві кнопки. Кнопка, яка називається Power. Як він взагалі запускається? Тобто, коли в нього зараз будете дивитися, я вам спробую показати. Знаю, що буде тяжко, ну щось зараз попробуємо. Тобто нічого немає, ніякої там сітки, да? Не прицільної, а конкретно цієї вимірювальної. Для його активації, що потрібно зробити, щоб активувати його роботу? Один раз нажати кнопку Power. Нажимаєте один раз, він включився. Другий раз нажимаєте, він вже буде міряти дистанцію. Що потрібно? Прицілюйтесь на якийсь об'єкт, який вас цікавить, для якого ви хочете виміряти дистанцію. Будь-яке дерево, мішень у вас десь стоїть в полі. Будь-який. Чіпляється, я вам кажу одразу, чіпляється за гілочки, навіть маленькі якісь. 500 метрів стоїть якийсь там кущик невеличкий, прицілюєтесь в нього, нажимаєте, він реально міряє дистанцію. Ну прям реально круто. Інша кнопка — це кнопка Mode. Це якраз та кнопка, про яку ми говорили спочатку, для налаштування. Ви один раз його налаштовуєте, змінюєте, по-перше, дистанцію з ярдів в метри і налаштовуєте його режим роботи. Конкретно мій режим роботи налаштований так, що він показує кут нахилу, під яким ми дивимось на предмет, або вниз, або вверх, відносно позиції цього далекоміра, тобто де він знаходиться. Інша цифра — це дистанція до цього предмету. Під нахилом в 10 градусів, зараз 8, зараз підніму його трішки крутіше, буде 14 градусів, зараз буде 23 градуси. І знизу бачимо прочерки. Ці прочерки означають те, що дистанція замала або завелика навпаки. Замала дистанція, і він не може виміряти до неї відстань. Тому він показує прочерки. Так, друзі, ось ми зараз трішки перемістились. Одразу вибачаю за якість, тому що знімати, попадати дуже тяжко. От, дивимось на вулицю. Тобто ось цей будинок сам. І ось як ми бачимо його через далекомір. Активуємо його роботу. От, активували. І дистанцію міряємо дистанцію. Бачимо 59, 60. І бачимо, що достатньо прикольно, чітко. Головне, дуже швидко він реагує на... Натискаєш – є. Натискаєш – є. Натискаєш – є. От гілочки. Натискаєш – є. От 9 метрів. 8. До будинку 62. Так що, друзі, ось такий ось крутий девайс. Для стрільби реально незамінна штука. Для стрільби, для полювання. Реально показує чітко, точно. Єдине, що протестимо його ще з вами, я не знаю, можливо, там при стрільбі візьмемо якийсь балістичний калькулятор, якусь там програму.
І разом з PCP пневматикою постріляємо, може, вам його більше покажу, можливо, якісь буде цікаво питання, щось якось його ще протестити. Будемо десь на виїзді на природі, можна заміряти максимальну дистанцію, наскільки він реально б'є. Ну, скажу одразу, 650 метрів точно показує, навіть більше. От, так що навіть трошки чуть-чуть є запас. Штучка класна.